На початку або всередині дві тисячі восьмого року з'явився небувалий пік на сільськогосподарську продукцію країн Південної Азії в межах кількох днів, що свідчило про те, що банани смачні. У тому ж дві тисячі восьмому році, паралельно всім цим подіям, на іншій точці планети з'явився на прилавках магазинів перезапуск легендарної франшизи про індуса, а якщо бути точніше, індіанця, який бореться з динозаврами та дінолюдьми у волохатих джунглях Небраски. Наскільки успішним був даний перезапуск серії і чому після нього не вийшло більше ніякого продовження, дізнаємося відразу ж після того, як ви підпишетесь на наш Patreon, щоб підтримати наш канал, щоб подібних відео було ще більше, і вони були ще крутішими, а також для того, щоб дивитися ці відео раніше за всіх інших.
Bring it.
На самому ж початку під час вибору складності можна помітити, що у гри немає easy мода, тому що, як ми всі знаємо, easy mode для лохів і для мене. А також можна побачити, що ми не можемо вибрати найвищу складність, доки хоч один раз не пройдемо гру, що не дуже зручно, якщо я вже пройшов її на іншій платформі, наприклад, і хочу тепер на іншій платформі зіграти на вищій складності. Розпочавши гру на найвищій мегаскладній непрохідній складності, яка в моєму випадку це нормал, нам показали флешбек з минулого головного героя, який приправили цілою купою просто ідіотських ефектів і цвітокором, завдяки яким гра зістарилася ще швидше, ніж могла би без них. Ось так брати в руки стрілу і зарізати нею противника в грі ми не зможемо. Після пререндерної катсцени запустилася звичайна катсцена на движку, в якій насамперед у вічі, а якщо бути точніше у вуха, кинулася максимально довбойобська робота зі звуком, завдяки якій розуміти, хто про що говорить, практично не представляється можливим.
Somebody get a bucket and mop. We got a new cleaner on board.
Hey, who's the new guy? I like his hair.
Тупо моя реакція, коли я бачу подібну зачіску у людини в реальному житті.
Officer on deck. All right, ladies.
Ви вже не в Канзасі, шановні! Пані та панове, ви на Пандорі. Пам'ятайте про це кожну секунду кожного дня. Якщо пекло існує, то вам дуже захочеться туди після візиту на Пандору.
What they're doing there is not our concern.
Це просто чудове пояснення мотивації головного лиходія, яка залишиться до кінця гри. Все, що я про нього дізнаюся, це те, що Turok колись на нього працював. Все, це вся його біографія та мотивація.
Now I want you to meet Turok.
Turok?
Цей персонаж вміє хоч щось робити, крім хіхікання.
He can't be trusted.
Прошу познайомитися, пожирнілий Ніко Белік, який нам не довіряє і взагалі нас недолюблює. Навіть вангою бути не треба, щоб після цієї презентації персонажа зрозуміти, що в кінці вони стануть найкращими друзячками. І цей Ніко героїчно врятує йому життя, незважаючи на те, що весь цей час його ненавидів. Після катсцени, почавши ходити, я відчув невелику затримку в керуванні, яка, наскільки я зрозумів, була заточена під геймпади, але досить погано оптимізована під клавіатуру. А що ще під клавіатуру не заточено, то це швидкість бігу наших напарників. Іноді нам будуть говорити, за кимось слідувати, і щоразу попереду виявлятимуся я, тому що кнопка W не вміє плавно натискатися, щоб він повільніше ходив, і кнопки для повільного руху в грі також немає.
Cole wants me to walk you through some of the gear we'll be using once we get planetside.
Ever used one of these?
Ні, блять, військовий ніколи в своєму житті ніколи взагалі автоматом не користувався. Він же не американський школяр все ж таки. Дизайн цього корабля – це сіра коробка. Тому що навіщо від'єднувати свої кінцівки після того, як у тебе ракета потрапила? Тому що навіщо показувати гарну аварію, якщо можна просто затемнити екран? Так як ніякої виразної біографії цього лиходія я в грі не побачив, вважатиму, що Чубака поголив собі очі і всю гру намагається знайти Хана Соло, і відговорити його від зйомок у п'ятому Індіані Джонсі, і відпиздити за зйомки у четвертому. У цій сцені нам показують, як головний герой лається на Чубаку і не розуміє, що він тут робить, і взагалі не хоче на нього працювати.
And you're lucky I'm in these cuffs, old man.
В інших сценах він уже працює на нього і не обурюється. Хто, як, яким чином змінив його ставлення до цього бородатого, я в грі так і не побачив. Цей чоловік ні в яку не може відчинити двері, які наш Turok відкриває майже однією лівою, навіть краплі не спітнівши. Ось що ірокез з людьми робить. Хотів я сказати щось погане про анімацію піднімання по будь-яких сходоподібних штуках, але, побачивши на вигини його руки, зрозумів, що якби він лазив природніше, вона б у нього доламалася до кінця. Я вмію літати!
Shit! That was a dinosaur!
Він на того динозаврика так відреагував, ніби вже заздалегідь знав про їхнє існування. Це, до речі, вся реакція на динозаврів як від героїв, так і від режисера. Ось тієї крутості, що була в парку юрського періоду при появі перших динозаврів, то як вони офігівали від того, що бачать, як реагують на все це, тут ми нічого подібного не побачимо. Всім абсолютно посрати, що вони бачать перед собою динозаврів.
Це не просто купка лайна.
Наш напарник показово став перед простором, з якого в жодному разі не вилізе динозавр і не з'їсть його. Причому, якщо придивитися, то тягне його динозавр за допомогою джедайської сили. Тут нам презентували стелс, який аби як ще десь можна використовувати, але досить часто противники або настільки зливаються з оточенням, що знаходять швидше вони тебе, а не навпаки, або знаходяться на відкритих локаціях без кущів, де цей стелс не працює повністю, і при цьому їх ще постійно так багато, що мені страшно навіть уявити, як довго мені б довелося непомітно вилізати в все це гніздо. Та й у будь-якому випадку, хоч тебе тут і вбивають пристойно часто, якщо йти відкрито, це все одно простіше, ніж довго ховатися в кущах, намагаючись бути непоміченим, тільки щоб у цей час на тебе настрибнув ззаду динозавр і викрив все твоє укриття. Патронів завжди достатньо, здоров'я само відновлюється, проблеми з цим взагалі ніяких немає. Навіщо людині кров, якщо можна іскри пускати? Ходять ці солдафони, судячи з усього, без будь-якої зброї, бо вбивши їх, мені не випало жодних боєприпасів. Ця сцена породила в мені кілька питань, що не дають мені спокою. Цей солдат якийсь час стояв за рогом, чекаючи, поки з тієї дірки хтось не вилізе, щоб його застрелити. Як би це тупо не було, окей, припустимо. З лівого ж боку стояв ожирілий Ніко Белік, який, судячи з того, що там проходу ніякого немає, теж стояв і чекав, поки з цього проходу хтось не вийде, щоб демонстративно врятувати йому життя. Ось так ці двоє стояли поряд і чекали хер знає скільки годин безперервно.
I'm guessing they're Kane's men, coming to make sure we're all dead. Surprise!
Motherfucker.
Так, перша поява Тірекса просто шикарна, але, як на мене, занадто рання. Ну, типу, ми тільки гру розпочали і двадцять хвилин ще не минуло, а вони на нас одразу викидають свій головний козир.
Don't think this changes anything. We may be stuck together, but that doesn't mean I have to like it.
А досить вже нескінченно повторювати, що ти його недолюблюєш. У перші п'ять разів, що ти говорив, я вже встиг це зрозуміти. Я щойно підібрав свою першу гранату. Як кидати її, спитаєте ви? А хуй його знає, відповім я вам. Спробував я стандартну G, як завжди буває в іграх, і ніфіга. Переклацав взагалі всі кнопки, що існують на клавіатурі, і взагалі нічого. Зайшов до налаштувань керування, і жодної згадки про те, як гранату кидати, немає. Через якийсь час чисто випадково із затиснутим шифтом натиснув на праву кнопку миші, і граната полетіла. Затиснута кнопка Shift та права кнопка миші. Вам, блядь, на клавіатурі клавіш не вистачає, що ви такі комбінації вигадуєте. Поки клацав усі ті кнопки, виявив, що я можу носити одночасно два автомати в обох руках, що цілком нормально, враховуючи його стероїдність. Але ось яким чином він одночасно перезаряджає обидва автомати, для мене залишиться загадкою. При підборі набоїв не відтворюється ніякого звуку підбирання, як це зазвичай буває. Це, звичайно, не смертельно, але якогось звуку не вистачає. Під час чергового завантаження мій погляд привернула буква К, яка написана таким дебільним чином, що спершу я й не зрозумів, що це за буква.
Stay down. I don't want them to see us.
Ми посеред зелених джунглів у зеленому камуфляжі, яким хуєм вони нас побачать. Бити ножем динозавра він так і не подумає. Це, до речі, одна із прикольних фішок гри. У випадку, якщо на локації є вороги люди та вороги динозаври, ми завжди можемо нацькувати одних на інших і поспостерігати збоку, як вони один одного фігачать. Я цим користувався досить рідко, тому що я лінива дупа, але все одно наявність такої можливості — це прикольно. Turok використовував лук ще до того, як Far Cry три зробив це мейнстрімом.
Some of the most feared warriors of all time were the Kiowa Indian tribe, your ancestors. And the bow was their weapon of choice.
Вони його використовували, бо тоді ще автоматів не придумали. Зараз у реаліях цієї гри від лука буде користь тільки на самому початку, коли вороги ще вбиваються з однієї стріли. І то тільки в моменти, коли вони дуже далеко, а снайперської гвинтівки у нас ще немає. Далі ж від нього буде користь дуже рідко, коли у нас будуть стріли, що вибухають, але носити із собою їх можна лише десять, і закінчуються вони дуже швидко. Ну і так, хоч ці початкові вороги і слабкі, на них все одно одягнена броня. Броня настільки міцна, що не в змозі витримати попадання однієї стріли. І вже кілька разів бачачи, звідки летіла стріла, ніхто з них і не подумає, чи піти перевірити те місце, чи хоча б сховатися. Хоч це й не особливо значно, але все ж таки вистрілену стрілу я назад не зможу підібрати ні з землі, ні з убитого супротивника. Убивши за стелсом цих трьох чуваків, які навряд чи встигли про мене повідомити своїх друзів, про мене миттєво дізналися їх друзі, які були від цього місця досить далеко. А тут він узагалі якоюсь телепатією дізнатися зміг моментально, що його дружбана у нього за спиною застрелили.
Як з таким луком стелсом займатися, я гадки не маю. Так само, як і про гранати, цілком випадково я дізнався про те, що на зброю можна натягнути глушник, разом з яким стрілянина продовжила бути такою ж гучною, якою вона була і без глушника. Через якийсь час я натрапив на пістолет. І ось питання. Навіщо він мені потрібний, якщо в мене з самого початку був автомат, до якого скрізь патрони валяються? Якщо у вас є друзі з вказівними пальцями, що сверблять, кличте їх у приватні змагання. Ну, не знаю, як на мене, друга з вказівним пальцем, що свербить, краще спершу до дерматолога зводити, а потім уже на змагання якісь звати. Втікати від гранат ми не вміємо.
Ah, screw it.
Якщо щось вдарити, воно обов'язково запрацює. Невеликий дисклеймер, з дітьми та жінками це не працює. Дадуть пізди у відповідь. Довго їдучий ліфт з розстрілом хвиль противників. Динозаври їдять м'ясо. Ти складаєшся з м'яса. Тікай з городу. Підказка кумедна, я нічого проти не маю, ось тільки у мене є автомат. Нахуя тікати? Цього пожирілого Ніко Беліка звуть Слейд, тому що, перебуваючи не в бойовику дев'яностих, називати персонажа Слейд дуже актуально. Вибухаючі радіаційні бочки кліше. Офігезна анімація появи автоматів через три, два, один. Що, ви не побачили? Кліпати менш треба. На наступній локації камера вирішила показати в повному обсязі те, наскільки тут порожні та нудні локації, на яких, здавалося б, бувають якісь розгалудження, але якщо туди підеш, знайдеш там максимум патрони, яких і так повно по дорозі. Жодних секретиків, бонусів, апгрейдів чи хоча б колектиблсів якихось, скільки б я не шукав, знайти мені не вдалося. Що досить сумно, все, що тобі потрібно тут робити, це тупо йти аж до наступного чекпоінта. Ніяке дослідження тут взагалі ніяк не винагороджується. Друга поява Тірекса обставлена набагато крутіше. І якби це була його перша поява з невеликою підводкою до цього у вигляді якихось стуків з тремтячою землею і потім поява його морди, це було б набагато офігезніше, чим те, що вийшло в результаті. Нам потрібно якнайшвидше звалити від цього Тірекса та його посіпак, але завдяки тому, що герой наш не бігун а бодібілдер, швидкість бігу у нього завжди одна і та ж, і ніякої кнопки для швидкого бігу тут не існує. А тому динозаврики нас швидко наздоганяють та кусають. Якщо кинути в динозавра гранату, він від цього красиво розлетиться на криваві шматочки. В той же час, якщо в людину її кинути, він просто акуратно під джі тринадцятнеться на землю. Навіщо ви порожню землю оглядаєте?
The Black Bear Indians believed that the knife possessed the power of a sly yet ferocious animal.
Мені зараз показують флешбек, в якому мене навчають прихованому вбивству ножем. Тому самому прихованому вбивству, яким я вже займався і до якого мені вже показували туторіал. Навіщо це повторення, якщо я все одно цим не буду користуватися?
Гаразд, трохи покористуюся, але чисто для порівняння. Одну і ту ж локацію я заради експерименту пройшов по стелсу, поки мене не спалили, і відразу відкрито. І сенс у цьому стелсі зник повністю. І як би я безшумно по цьому стелсу не пробирався, все одно настане момент, коли супротивники по скрипту всі миттєво виявлять мене. Коли ж я розстріляв тих же супротивників вже відкрито і дійшов до того чекпоінта, перед яким мене виявляли, вони стали вдавати, ніби не чули, як я щойно розстрілював досить голосно їхніх дружбанів. Цього вояка більше не вестиме дорога пригод. Так, він примудрився померти від стріли в коліно. І таке буває. Та щоб тобі. Та гівно. Та срака. Та щоб тобі. Та гівно. Та ну його нахуй. Коли автомат перегрівається і запускається анімація його гасіння, я не можу перейти на іншу зброю. І, до речі, щодо цього перегріву, а якщо бути точніше, щодо того, як герой бореться з цим перегріванням. Бореться він з ним за допомогою пиздячення дула автомата, тому що якщо пиздонути дуло автомата, він від цього набагато швидше охолоне.
Turok, I want us off this goddamn planet ASAP.
What about Kane?
Forget Kane. We're in survival mode.
Вас трохи покоцали солдати Кейна і динозаврики, з чого ви вирішили звалити з цієї планети, щоб жертви тих, хто вже тут помер, були б безглуздими. Відмінний з тебе командир. Дуже хотілося б звернути увагу на анімацію та фізику динозаврів, які часом реагують на постріли дуже симпатично. Turok ні з того ні з сього вирішив підстрибнути для того, щоб цьому вусаню було простіше схопити його тишком-нишком. Тому що, як всі знають, хапати людей набагато простіше у польоті.
Times have changed. That's where you're wrong. Your wolf pack, that's never going to change. No matter how hard you try, you'll always be one of us.
Одним із кого? Хто ви, блядь, такі? Все, що я про вас знаю, це те, що ви любите стояти в лісі і тикати один в одного ножиками. Хто ти такий? Хто Кейн такий? Чому Turok пішов від вас? Чому не хоче повертатися? Як Turok пов'язаний зі смертю брата Ніка Беліка? Хоч якесь пояснення надайте нам, ви ж скачете постійно в ті флешбеки, але показувати там вирішуєте тільки навчання чи якісь порожні безглузді моменти, які нічого не розповідають про цих персонажів. До кінця гри я так і не зрозумію, що на цій планеті роблять одні і що на цій планеті роблять другі. Гаразд, ще другі прилетіли вбивати перших, але навіщо вони прилетіли їх вбивати, нам теж ніхто не розповість. Так, і чому у цьому моменті вусань цей вирішив не вбивати Турка, якщо він не змінив своєї думки і продовжить вбивати їх людей, теж не дуже зрозуміло. Його ж люди все одно по ньому стріляють і все одно уб'ють, якщо попадуть. То чому, маючи перевагу, не добити його до кінця?
Cole, I see Cowboy, but we've got heavy company. I need backup.
Яким хріном він мене побачив? У цій грі найбезглуздіші турелі, за якими тебе вбивають за лічені секунди на найнижчій складності. Навіть про турельну секцію з нескінченними патронами пожартувати не дають. І це не тільки завдяки влучно стріляючим супротивникам, а й тому, що ці супротивники такі ж сірі, як і сама локація. І оперативно виявити, звідки по тобі стріляють, особливо коли вони це вміють робити навіть крізь стіни, досить важко. Судячи з того, де ми стоїмо і що знаходиться в мене за спиною, стрілу цю випустив один із каменів на цій гірці.
Check this out.
Його застрелять, я вгадав?
An old outpost.
Я вгадав. Мені ось чисто цікаво, наскільки можна вважати расизмом корінного американця, який настільки вміло поводиться з луком, що йому навіть оптичний приціл на ньому не потрібен, щоб на таких великих відстанях стріляти влучніше, ніж противник зі снайперською гвинтівкою. А тепер настав момент, коли за кожної другої моєї смерті помирає заразом і гра. Я, звичайно, розумію, що вона стара, як мій дід, так моєму дідові п'ятнадцять років, але все одно навіщо так часто вилітати?
Jackpot, I got it! I'm a motherfucking T-Rex! Yeah! I'm a motherfucking T-Rex! God damn it, I love you, T-Rex!
Ця поява Тірекса іще крутіша, ніж та попередня, і якби вона була першою його появою, я би потік від нього у всіх можливих оргазмах. Але яким би крутим не був цей Тірекс, його фірмовий рик безсоромно зіпсували. Ось просто для порівняння такий самий момент з парку юрського періоду. Навіть порівнювати соромно. Саме так реагують люди під час вмирання від пострілів по собі. Незважаючи на те, що локації всі є практично прямими коридорами з дуже рідкісними розгалудженнями, заблукати в них іноді цілком можливо, оскільки всі ці джунглі виглядають однаково і іноді важко зрозуміти, де ти вже був, а де ще не був. Ти серйозно Тірекса ножем хочеш зарізати? Де Turok втратив всю свою зброю, незрозуміло, але Turok втратив всю свою зброю, яку за кілька секунд отримає назад, так що в чому був сенс втрачати всю свою зброю, я так і не зрозумів. Все ж таки я знайшов одну турель, на якій мене моментально не вбивають, тому що динозаври, дякувати Богу, не вміють стріляти лазерами зі своїх очей, а тому це турельна секція з нескінченними патронами кліше. То нахер вам та броня взагалі потрібна, я зрозуміти не можу. У завантаженні нам написали, що кожна зброя має альтернативний вогонь, але звичайно ж не написали, на яку, блять, кнопку. Ну ти хоч би відійшов від місця, де турель ставлять, там навіть каміння поряд з тобою, за яким сховатись можна. Фізику снайперської віддачі гвинтівка ця запозичила у ка ес один і шість. Деякий час мені довелося полежати на землі, під час чого всі вояки, що були поруч зі мною, навіть і не подумали добити мене до смерті. Судячи з цього вогника, вибухнула щойно якась граната, але в катсцені при цьому мужик перезаряджає ракетницю. Поставивши мініган на землю, він почне самостійно стріляти по ворогах, але не стрілятиме по мені і моїм союзникам. Як він розуміє, по кому стріляти, а по кому ні. Йобаний Кадзіма і сюди дібрався. Ракета з Метал Гіра, що потрапила по Турку, не рознесла його на дрібні шматочки. І так, я цей гріх додав тільки для того, щоб вимовити слово Metal Gear.
It's getting dark out. Let's wait until morning, okay?
We go now.
All right, fine. Let's wait till morning.
We're totally screwed. Calm down, Shepard. Slade, I've got a job for you. Take Turok and go find out what's making that noise.
Ти вже встиг забути, як ви щойно збиралися перечекати до ранку? Чи ти так просто на забій трьох своїх чуваків послав, бо тобі не сподобалося, як вони з тобою сперечаються?
You just volunteered to join them, Carter.
Може, тоді вже всі підете, чого дріб'язуватися? Ну все, тепер і попіл покриє шкіру головного героя, після чого він почне мститися богам у вигляді Чубаки за те, що він накоїв, будучи його рабом. Щось я в бога війни переграв трошки.
It's just a girl.
Лиходій обов'язково повинен убити невинного, щоб показати, який він злий лиходій. На шляху нам зустрівся ще один бос, який досить важкий, особливо якщо, як я, відразу не зрозуміти, як його правильно валити. І боротися з ним було досить круто. Трохи втомливо, звичайно, а якщо бути точніше, то він мене неабияк заїбав, але, як я думаю, якби я так довго не тупив і швидше зрозумів, що його тими вулканічними випарами треба підривати, було б набагато цікавіше. У будь-якому випадку бос крутий, від'їбіться. Ось тільки що заважало цим двом просто перестрибнути через цей уступ, що вони легко могли б зробити, якби там не було невидимої стінки, і не довелося б довго битися з цим черв'яком. Йому, я бачу, взагалі похую на те, звідки готовилось нападіння. Ці печери є квінтесенцією фрази «звідки, блядь, по мені стріляють». Все навколо сіре, і поки ти розвертатимешся в пошуках того, хто по тобі стріляє, тебе вже й убити встигнуть. Сховатися за загородженнями теж не варіант, бо стріляють ці падли з усіх боків. І це найнижчий рівень складності, що за дупа була б на вищих, мені навіть важко уявити.
Follow me. We'll find the rest of the guys.
Навіщо на час діалогу ховати зброю і сповільнювати нашу і так не дуже швидку ходьбу ще сильніше?
I think me and Logan are gonna have some quiet time to discuss his mission selection. I think me and Logan are gonna have some quiet time to discuss his mission selection.
Не повторюйся. Не повторюйся. Я щось зрозуміти не можу рівня інтелекту та зору наших супротивників. То вони помічають мене від однієї випущеної стріли в кущах, то навідріз відмовляються помічати, коли я досить довго і голосно розстрілюю динозавра поруч із ними. Після чого теж не дуже тихо викошую кожного їхнього дружбана по черзі з одного місця. Що це за біполярочка у них така цікава? Навіщо Геральт підстригся?
Damn it! How do these guys keep finding us? You. You! Logan! Slade was right. He's a traitor.
Ти взагалі бачив, скільки ворожих солдатів я повбивав? Ти і правда вважаєш, що зрадник міг таке зробити? Як мило з боку гелікоптера вибухнути, навіть з огляду на те, що я, очевидно, по ньому промахнувся. Ці вояки настільки розумні, що, знаючи, де я знаходжусь і з чого стріляю, все одно в тупу продовжують стояти на одному місці і чекати, доки я кожного з них не перестріляю. Не зловиш, не зловиш.
Не зловиш, не зловиш, не зловиш, не зловиш, не зловиш, не зловиш. На одну секунду вони вирішили забути, де я перебуваю. Мої напарники теж інтелектом не вражають. Б'ються там відкрито з усіма цими солдатами, за рахунок чого досить швидко вмирають. А якщо бути точніше, то не вмирають, а сідають від втоми, але вороги добити їх до смерті так і не подумають, навіть хоч їм ніхто в цьому не заважає. І поки я тут стою, всіх розстрілюю вже в дванадцятий раз, ніхто з противників або з друзів так і не додумається залізти до мене.
Seal the door. I'll hold them off.
Навіщо? Твій кулемет вміє самостійно стріляти, навіщо жертвувати собою?
Damn, it's good to see you bastards.
І тільки скажіть після цього, що в мене погана реакція. Так, вони виявилися моїми напарниками, але це вже не так важливо. Почалася битва з босом-гелікоптером, яка, я сподівався, буде тривалою та цікавою, але насправді я в нього пульнув однією ракетою, і він вибухнув. Якось розчаровуюче трошки. Лава. Куди ж у фінальному рівні і без вулкана, що вивергається з лавою? Після найгучнішого вибуху сліповухи в історії лиходій бере нас у полон, але не вбиває, для того, щоб у нього був час вимовити свою злодійську промову, тому що куди нам без злодійської промови.
Come on, let's go!
I'm staying. I have to stop Kane. I can't let him get away.
We have to go, guys, now!
Go get him.
Іди вбий його самостійно, ми тобі допомагати в цьому не будемо. Яка чудова у нього команда. А ось вже і повноцінний бос-гелікоптер. Тільки без пропелера та з крилами.
Oh, you're right, Kane. I'm not a soldier. A soldier follows orders, but a warrior follows his heart.
Ти якби всю цю операцію на цій планеті дотримувався наказів. Ти, типу, у складі армії сюди прилетів. Який же поклик серця? Так як босфайт з мужиком важко було зробити чимось крутим та епічним, під кінець нам довелося битися з Тірексом. І ця битва відповідає цьому динозавру повністю. Вона велика, пиздець яка важка, епічна, гучна, кайфова, і її кінцівка з мордою динозавра, що вибухнула, задовольняє неймовірно. Окрім цієї лави, вона мене заїбала.
What? You really thought we'd leave you?
Ні, ви мене не покинули, але залишили битися наодинці з тиранозавром. Дякую, до речі, за підтримку. Мудаки. З якого часу вулкани стали білими? До речі, я тільки в титрах помітив, що цього перекачаного Ніко Беліка грає Рон Перлман. І підбір цього актора просто безглуздий, оскільки за всю гру цей персонаж не виявив ні крапельки тієї крутої епічності, яка властива Рону Перлману в кожному його фільмі. Тут же просто чоловік з похмурим голосом. Поки спостерігав за титрами, мій слух чітко почала різати мелодія, що грає на тлі, яка таке почуття, що складається з двох або навіть трьох абсолютно різних мелодій, тупо накладених одна на одну, що грають невпопад і створюють якусь сумбурну какофонію з незрозумілих звуків.
Прямо як твій голос.
Але прибравши всі какофонії у бік, можна з упевненістю сказати, що перезапуск Турка виявився досить непоганим.
Нічого надзвичайного, все досить просто і стандартно, але на один раз зіграти заради фінальної битви з Тірексом цілком можна. Дуже шкода, що компанія закрилася, і ми так і не побачили продовження, в якому, можливо, все могло бути набагато крутішим. Але маємо, що маємо. А якщо не маємо підписку на канал, тоді підписуємося на канал, лайкаємо, репостимо і коментимо це відео, і заходимо в наш телеграм-канал, у якому обговоримо, чому тиранозавр не має члена.
I'm a motherfucking T-Rex! I'm a motherfucking T-Rex!